Асоціація платників податків.
Трошечки додам до того, що сказав пан Михайло. Насправді, дійсно, ми багато працювали всі, в тому числі і виконавча влада, напрацювали. Там дуже, дуже важливі речі прописані в цьому документі. Декілька місяців тому, ви пам'ятаєте, да, коли був разом з вами на нашій зустрічі голова комітету економічного пан Наталуха, тоді він взяв на себе зобов'язання, що обов'язково на комітеті буде комітетське слухання. Давайте запросимо там виконавчу владу, що вони будуть робити. Ну, дякуємо, що таке все ж таки комітетське слухання пройшло. Але що далі? Нам ж не просто там комітетське слухання. Ну, почули один одного, і далі що? Насправді дуже важливо, якщо б не було те, про що говорив зараз пан Михайло, ну, все ж таки візьму <clears throat> ваше слово там, бардаку того, да? Ну, треба все ж таки цей план затвердити. Коли затверджений план є, є відповідальні люди, є дати, терміни і тому інше, тоді ми можемо тоді запитувати. Там, ну, наприклад, там, Тимошенко пішов, хтось за його місце пішов на цю посаду, і він вже відповідає, продовжує відповідати за виконання цього плану. Що в цьому є дуже важливо, да? Наприклад, я один тільки приклад наведу, перезавантаження важливих органів, про які вже ми багато років говоримо. Митниця, податкова, Бюро економічної безпеки. Тому що ми обов'язково повинні чекати тих моментів, що якісь там скандали виникають, що потім що зробити. Тому, ну, давайте все ж таки приймемо якісь рішення, що от там через місяць все ж таки уряд затвердить цей. Я розумію, що вам буде важко зараз так за уряд говорити, але ну,
Це ж ваші наймані.
А може через місяць буде інший уряд. Ну, тоді давайте почекаємо, буде новий уряд, нехай новий уряд затвердить. Тому, ну, от коротко так.
Що робити з цим планом?
Парламентського контролю над виконавчою владою можна вже, в тому числі після проведення комітетських слухань, поставити перед урядом питання. Будь ласка, скажіть, що ми з цим планом робимо? Приймаємо, затверджуємо, відхиляємо.
І що ви презентуєте, ходите? Да.
Да, от просто щоб воно вже і для нас було, щоб ми більше, там, скажімо, через місяць не піднімали вже це питання.
Будемо точно піднімати питання. Наскільки мені відомо, то ми направили цей план, який напрацьований за результатами комітетських слухань, на Раду національної безпеки і оборони і на уряд. І єдине, що я відповіді не бачив, це предмет для парламентського контролю абсолютний. От, але дивіться, от, воно ж просто працює інакше. Тобто ми можемо з вами обговорювати, напрацьовувати якісь документи, декларувати щось, да? Робити зустрічі, їх взагалі мільйон відбувається, я також не ходив на ту зустріч, про яку ви згадували. От. Іноді на цих зустрічах можуть навіть різні органи державної влади, різні контент давати бізнесу. Да? От. Дивіться, це ж демократичний процес.
Так от про це ж питання, що створіть один центр, зробіть.
Ні.
Десь уже ви робіть у себе у владі єдиний центр.
Ну ми ж не КПСС. Да?
А.
Не буде, скоріше за все, не буде єдиного, знаєте, плану, який непорушний, неподільний. В процесі дискусії народжується істина. Буде дискусія між Офісом президента, і між парламентом.
А ви ж розумієте, що ви зараз говорите? Тобто кожне міністерство буде мати свій план відновлення, так?
Ні, дивіться,
Ні, ну.
в законі буде якась єдина позиція напрацьована, а до закону, до прийняття реформи будуть дискусії різні на різних майданчиках, з різними стейкхолдерами. От. І головне, щоб всі на фіналі всіх врахували.
Олексій, різний контент, давайте про це давайте не будемо говорити, тому що різний контент не може бути у різних інститутів влади. Не може Офіс президента говорити про 10, 10, 10, а фінансовий комітет говорити, що так неможливо робити. І Міністерство фінансів говорити, що так неможливо робити. Слухайте, ну це ж одна і та ж влада. Ну, різні.
Це різні гілки влади на то існують.
Ну, це вже не демократія. Добре.
Так економічну політику має ж виробляти, ну, одна і ви ж це делегували виконавчій владі, вона має напрацювати стратегії, далі подавати законопроекти, а ви маєте по них рухатись і коригувати це.
Так не працює.
Давайте, щоб закінчити це, там просто ще декілька питань.
Да, ми почули там точку болі, да, немає розуміння у бізнесу, да, 108 бізнес-асоціацій.
У нас я...
Ви кажете зараз, ну, просто кричите, що, будь ласка, дайте нам розуміння, куди ми рухаємося. Куди ми рухаємося.
І чому ми, і останнє, і чому ми кожен раз повертаємося до цього плану?
Да.
Просте елементарне питання.
Бо секунду, чому ми кожен раз повертаємося до цього плану?
Куди ми рухаємося?
Тому що це була тримісячна робота сотень.
Військова тема дуже чутлива і дуже обережно до цього треба ставитися, коли піднімається питання з приводу Байрактара. Ми з вами пам'ятаємо, в тому числі під наше зібрання ми піднімали тоді, коли був скандал з цього приводу. І зараз знову піднімати питання Про Байрактар, що держава щось там робить. Ну, насправді, ну, немає ніякої інформації, не було ніколи, що держава щось фінансує. Зараз 100 мільйонів інвестицій прийшла турецька сторона, і ми всі з вами пам'ятаємо, яка істерія була у росіян, коли вони ударні ці дрони нам надали. А зараз, коли прийшла інформація, ви просто подивіться російське телебачення, що вони говорять на Туреччину з приводу того, що Туреччина вирішила все ж таки вже будувати в Україні цей завод. Що стосується нашого питання, насправді, знаєте, нещодавно я читав дослідження з приводу того, що там 28,5 мільйонів населення в Україні, з цієї кількості 9,5 мільйонів працюючих, мільйони виїхали за кордон. От сьогодні, буквально сьогодні була інформація від Міністерства економічного розвитку про те, що наступні 10 років нам прийдеться шукати 4,5 мільйони робочої сили. Це велика проблема. І що треба робити для того, щоб у нас була робоча сила, щоб у нас були працівники? На моє глибоке переконання, частину того, що треба зробити, я зараз скажу, а потім я думаю, що пан Василь Воскобойник, який очолює асоціацію, Всеукраїнську асоціацію компаній з міжнародного працевлаштування, який професійно вже більше 7 років цим питанням займається, він розкаже, що ви вже зробили і які пропозиції. На моє глибоке переконання, знаєте, ми в тому числі з комітетом фінансів, податкової митної політики піднімали це питання. Уже багато законопроєктів готових, які узгоджені бізнесом, в тому числі з яким погоджується фінансовий комітет. Це зниження навантаження на фонд оплати праці, це заміна податку на прибуток податком на виведений капітал. До речі, ще одна країна прийняла нещодавно, буквально на минулому тижні, податок на розподілений капітал, це Молдова. А ми 7 років обговорюємо. Розумію, дуже добре розумію, що зараз війна. Зараз говорити про скорочення податків, про зниження податків, ставок там вище дуже важко.
Але я змінив свою точку зору і пропоную законодавцю прийняти всі ці закони зараз, але в переходних положеннях прописати, що ці закони почнуть працювати, війдуть в дію через 6 місяців після закінчення війни. Про що йде мова? Люди, які знаходяться сьогодні за кордоном, вони будуть бачити, що не колись там хтось колись там прийме закон, а вже прийняли цей закон. Що коли закінчиться війна, через 6 місяців в Україні будуть набагато кращі умови для ведення бізнесу, ніж в тих країнах, де вони зараз знаходяться. Вони будуть думати, як повернутися вже в Україну. Тому дуже просив би, давайте подумайте, як політики, над цим питанням, і може це буде корисно для того, щоб розвивати український бізнес. Ну, а далі, я думаю, пан Василь скаже.
Я одне тільки уточнення по ходу хотів все ж таки вас порадувати. В Україні зараз трохи більше 32 мільйонів. Я почитав нещодавно дуже добре дослідження «Опори», яке спростовує ці фейкові дослідження, які виходили до цього. Вони взяли дані справжні, дані прикордонників, дані з мобільних операторів, агрегували це все, і в них вийшло, що в нас було 37, а зараз приблизно 32. Тому точно не менше. Це вже інша історія. Ну, пенсіонерів, звичайно, близько 10 мільйонів, ну, ще люди цей, але все ж таки нас 32 мільйони зараз. Да.